Так, ну що ж, виходить, датчик кислорода відляпався, потрібно його замінити. Я раніше перевіряв, помилка була та ж сама. Також перевіряв датчик сам і з'єднання. Почистив контакти, нічого це не допомогло. Ну тут якби в програмі відкривається як нагріватель неісправний, тому датчик потрібно замінити. Користуюсь я ось такою програмою. Вона безкоштовна. Демо-версії, в принципі, вистачає, щоб перевірити помилки та визначити поломку, щоб не платити кожен раз за діагностику. Також раніше прикупив ось такий кабель, бо кожен раз за діагностику, коли вилітає чек, платити, виходить дуже і дуже немала сума. Тому вирішив таку штуку придбати і робити це вдома. Ну а так як домкрат також зносився, зараз робимо це без нього. Бо під нею дуже вузький простір і буде зручніше туди залазити. Ось так її піднімемо, просто заїхавши по дошках.
Так, ну все, тачка піднята. Так, ну сам датчик знаходиться на вихлопній, ось він. Я його не так давно відкручував. Правда, він був таким загорівшим чи закисшим, як його назвати. І довелося просто газовою горілкою ось тут розігріти саму вихлопну, там де різьба. Е, датчик старався не нагрівати, ну його, в принципі, після нагріву відпустило. Так, відключив датчик, ось такий у нього роз'єм. Ну і потрібно відкручувати. Так як не так давно я його відкручував, повинен піти легко. В принципі, легко пішов. Так, ну начебто як закручував і нормально закрутився, от щось відкручувався, чомусь відкручувався. Він не дуже й важко, але різьбу на ньому зняло. Ну, головне, що самій вихлопній пошкодилась трошки, але на самому краю. Там далі збереглась. Трошки підчищу, щоб новий нормально вкрутився. У принципі, його викидати, тому не страшно. Так, новий буду ставити ось такий. Роз'єм точно такий самий. Та й датчик, в принципі, також. Трошки тут по-іншому зроблено. Але то я не знаю. Більш за все, що це ще стояв її рідний.
Баба, я не можу довго кота зловити. Ні, дальше. А то ж папа.
Поставимо такий. Бачите, тут навіть закрили різьбу. Видно зразу, фірма віники не в'яже.
Там ще навіть чимось змазано. Мабуть, якоюсь графіткою. Ну, подивимось, як він буде працювати. Ще трошки підтягую. Так, зараз його підключу і подивимось, що нам покаже комп'ютер. Чек потух. Включаємось сюди. Зараз зіб'ю старі помилки. Там ще світиться розрив. Неісправність цепі регулятора холостого хода. Ну, то рядова помилка, яка тут буває дуже часто. Там хоч всі контакти перемий, все одно вона буде вилітати. Так, пробую завестись. Чек погас. Так, ну зараз вже вона на газу. Переключилась. Ще вона толком то й не прогріта, але робить більш-менш стабільно. А, температура п'ятдесят два градуси. Цікаво, що тут можна подивитись, який холостий. А на панелі тахометра вони не поставили. Ну, є такий нюанс. Не зовсім приємний, але маємо, що маємо. Так, помилка не з'являється. Це значить, що цей датчик працює і працює нормально. А як трошки газу даю, температура світиться зеленим. Цікаво.
Так, ну що ж, дякую всім за перегляд. Поставте лайк, якщо чимось допомогло чи сподобалось відео. Також не забудьте підписатись на канал.